Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати людині, яка мудро дбає про своє майбутнє. Ми продовжуємо говорити про прощення, бо говорити про це ніколи не буде забагато, бо це духовний акт, а відтак і життєва потреба кожної людини. Але як відпустити це очікування справедливості? Як зняти тягар осуду і відмовитися від такого природного бажання помсти? Запитаємо в пастора.
У Біблії прощення постає як дар Божої милості, здійснений через жертву Ісуса Христа. Ми вже згадували минулого разу про те, що у Старому Заповіті діяла система жертвоприношень, яка лише покривала гріх, але не очищала сумління людини. Особливим був день очищення жертвою та козлом відпущення. А у Новому Заповіті Бог відкрив досконалий шлях, повне прощення через Ісуса Христа. Таким чином, прощення – це центральна біблійна істина, яка проходить від книги «Буття» до об'явлення, і воно залишається ключовою потребою кожної людини в усі часи.
Про козла відпущення ми вже чули. А що змінилося в новозаповітні часи?
По-перше, новий заповіт ясно говорить, що Бог прощає всі гріхи і всі злочини. По-друге, мусимо знати, що нам вже не потрібна система жертвоприношень. Через одну жертву, жертву Ісуса Христа, була заплачена ціна за всі борги, за всі гріхи і всі злочини. І ми можемо або прийняти цю жертву вірою, або ж через невірство її відкинути. І ще одна дуже важлива істина. Вступив в силу новий заповіт в Ісусовій крові. І Бог ставиться до людини вже на основі новозаповітних обітниць, а не старозаповітних законів.
Будь ласка, тут трохи конкретніше. Щоб прийняти хай і тимчасове прощення, люди часів Старого Заповіту мусили принести жертву. Щоб прийняти прощення в наш час, час дії Нового Заповіту, що треба робити?
Є лише дві умови для прийняття Божого прощення – це покаяння і віра. Хоча мусимо зауважити, що новий заповіт говорить про два випадки непрощення. Це непрощення гріха зневаги проти Духа Святого і навмисного гріха. Біблія їх класифікує як смертні гріхи. Зневага до Духа Святого – це навмисна, усвідомлена зневага проти Святого Духа і його дії. І цим, звісно, може грішити лише та людина, котра знає особу Духа Святого і його дії. І ще одна ситуація, на котру не поширюється дія жертви Ісуса Христа. Коли людина навмисно грішить, коли вибирає гріх за спосіб життя, коли не кається і не має потреби в прощенні. Отоді жертва Ісуса Христа для неї справді даремна. Автор послання до євреїв описує саме таку ситуацію і застерігає. Якщо у Старому Заповіті хтось публічно відмовлявся чи відрікався при двох чи трьох свідках від Мойсеєвого закону, той без милосердя карався смертю. То наскільки більшого покарання має зазнати той, хто не вважає за святиню кров заповіту, хто зневажає Сина Божого і ображає Духа благодаті? І Біблія говорить, що у таких випадках відплата за ці гріхи – помста, а не прощення. Отже, прощення – це дія, котру ми можемо робити самі і в якій також маємо потребу. Це просто і доступно, і водночас так складно. Це те, що ми самі так легко приймаємо, але так важко чомусь даємо. І це те, в чому беруть участь Отець, Син і Святий Дух, і сама людина. Це те, що безумовне і водночас умовне. Це те, про що говориться в Біблії від книги «Буття» до Об'явлення. Ми всі мали потребу в ньому, і всі ще матимемо в ньому потребу. Ми всі можемо давати прощення, і колись від нас також попросять його дати. І це центральна істина всієї Біблії.
Але чому тоді так багато християн мучаться від докорів совісті, коли була принесена така велика жертва, заплачена за всі наші гріхи і злочини?
Це хороше запитання. Чому багато людей мучаться докорами совісті, так до кінця й не отримавши Божий дар прощення, котрий він дає всім через жертву Христа?
Чому нас часто мучить совість за злочини, за котрі ми вже просили в Господа прощення? Чому нас іноді докоряє сумління за вчинки, які ми висповідали перед Богом? І чому ми, розуміючи, що в жертві Ісуса Христа є прощення всіх гріхів, іноді мучимось в своїй совісті і перебуваємо в неволі, коли цей дар запропонований самим Богом? Чому? Адже Бог гарантує, що Він дає його даром через жертву Ісуса Христа.
І справді, чому?
Проблема номер 1. У нас не вистачає знання і віри. У нашій совісті отримати даром – це щось неправильно. Чи не так? Адже за все треба платити. А безплатний є лише сир у мишоловці, як відомо. І саме таке наше усвідомлення часто перешкоджає прийняти Божий дар прощення, так, як можуть прийняти діти. Якось мама йшла зі своїм маленьким синочком по овочевому ринку. Там якийсь дідусь продавав яблука. Велика гора яблук була складена на прилавку. Мама з сином підійшли до цього дідуся, і вона запитала, по чому яблука? А він говорить, для вас даром. Якою була реакція мами, як ви думаєте? Вона подивилась на дідуся і подумала, що з ним діється щось не те. А її синочок просто підійшов, взяв яблуко і почав його їсти. У нашій свідомості за все треба платити, і як так може бути даром? І саме це заважає нам прийняти Божий дар прощення даром через жертву Ісуса Христа. Тому Біблія і говорить, будьте як діти, просто довіряйте Його Слову.
Довіряти – це що робити?
Часто перша реакція людей, які згрішили перед Богом, скільки і як нам доведеться заплатити, і як вони повинні відстраждати, щоб їм було прощено. Мовляв, за якийсь невеличкий прогріх достатньо Господу сказати «прости мені». А от за цей прогріх треба хоча б день помолитися, а от за той треба 3 дні молитися і постити, а за це треба йти до пастора і сповідатись. Чи було у вас колись таке усвідомлення? І знаєте, в чому проблема? Найперше, ми ділимо гріхи на великі і малі. І ми до кінця не розуміємо всієї повноти і глибини жертви Ісуса Христа. Отож перша проблема, чому ми так часто мучимося в непрощенні, нам бракує віри і пізнання сили та влади жертви Ісуса Христа. Тому перша реакція новонавернених людей в церкві, коли їх торкається Дух Святий, вони повинні щось зробити, чимось пожертвувати.
І деякі в таких випадках у пориві можуть віддати все. Перше, тому що вони люблять Господа, а друге, людина готова на будь-яку жертву, на будь-яку плату, аби звільнити свою душу від непрощення. Тому багато людей йшли в пустелю і займались самобичуванням. А чи часто ми бичуємо себе, друзі? Дехто робить це фізично, а більшість душевно. Вони мучать себе, бо їм здається, що чим сильніше вони страждатимуть, тим швидше отримають прощення. І що цікаво, багато людей з пошкодженим сумлінням навіть приймають труднощі, переживання і удари в житті як велику Божу милість відплати. Мовляв, чим більше Бог мене потрясе, тим краще совість буде спокійна. І проблема таких людей у тому, що вони думають, що кожен борг треба оплатити. І це правда. Але його вже оплатили жертвою Ісуса Христа. І коли ми в це віримо і приймаємо, ми можемо ходити у свободі Божого прощення.
Але хіба це не природно відчувати жаль і смуток, коли усвідомлюєш свій негідний вчинок?
Природно, але жаль чи смуток – це не про покаяння, як схильні думати люди. От наведу один приклад. Мама напекла солодких пиріжків і сказала своєму синочкові: «Синку, як прийдуть гості, тоді ти з ними і поїш, а так не бери пиріжки поки що». Мама пішла переодягнутися, а в домі витав неймовірний запах свіжо спечених пиріжків. Він збуджував не лише уяву, але й апетит хлопчика. І він подумав: та ж нічого не станеться, якщо я з'їм один. Він підняв кришку, тихесенько дістав пиріжок і з'їв його. Ви, мабуть, чули вислів, що апетит приходить під час їди. Це дуже правдивий вислів. Мама хлопчика дуже довго перевдягалася, а апетит його розгорявся і розгорявся. І коли він вкотре піднімав кришку, вона впала і дзвінко довго-довго дзеленькотала, крутячись по підлозі. Мама зайшла на кухню, і син, опустивши очі, промовив: «Я шкодую, що так сталося». От наше покаяння іноді подібно на дії цього хлопчика. І питання «шкодую про що?» Варіант перший – шкодую, що попався. Варіант другий – що доведеться вислуховувати мамині нотації або ж отримати покарання. І ще є третій варіант – шкодую, що не все з'їв. І ми всі часто плутаємо покаяння і розкаяння. Слово розкаяння – це жаль, що твій вчинок виявився, що ти попався і що доведеться нести покарання.
Чи не правда, що можна жаліти про вчинене, але таки не каятися, і коли знову ситуація складеться подібно, ми знову і знову чинитимемо так, пильнуючи, щоб більше не попастися. Ми насправді раді би уникнути результатів прогріхів. Але продовжувати чинити улюблені прогріхи – отака плотська природа людини. А покаяння – це щось зовсім інше. Це повна переміна мислення, напрямку життя, цілей і ставлення в повній довірі Господу і Його Слову. Божих вам благословень!
І такої переміни й довіри Богові вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Моя душа відкуплена тобою, ти заплатив за неї ще тоді, коли питво замішане з бідою, за мене випив на хресті.
Ти знав мене 2000 років, про всіх, кого земля родила.
Про багачів, сиріт і вдів, спасенних тих, кого жадоба вбила. Ти понад часом на землі, ти сущий, вічний і великий, як зірка спалахнув вночі, але народ вже був дволикий, ти бачиш все моє життя, мої падіння, білі сльози, не було ні одного дня, ні сонця, ні тепла, лиш грози. У небо голосно кричав, де ти? Чому мене не чуєш? Дитя в полоні зла не знав, що моє життя рятуєш. Ти понад часом на землі, ти сущий вічний, великий, як зірка спалахнув вночі, але народ вже був дволикий, ти бачиш все моє життя, мої падіння, білі сльози, не було ні одного дня, ні сонця, ні тепла, лиш грози.
Сьогодні дякую тобі, Ісусе, за такі науки.
Коли я борсався в багні, ти в білих шатах взяв мене на руки. Ти понад часом на землі, ти сущий вічний і великий, як зірка спалахнув вночі, але народ вже був дволикий, ти бачиш все моє життя, мої падіння, білі сльози, не було ні одного дня, ні сонця, ні тепла, лиш грози.